Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сокирянська міськрада. Чиновники Сокирянської міськради, вони знають дуже багато таємниць. На превеликий жаль, напевно, щось приховують. Але мені за допомогою небайдужих сокирянців іноді вдається розкривати деякі таємниці, про які сокирянські чиновники чомусь не розповідають жителям міста Сокиряни. Одна з таких таємниць – це ініціатива жителів Сокирянської громади створити екологічну карту міста Сокиряни. Ініціатива, яку начебто підтримала Сокирянська міськрада на самому верху. І одна з жителів міста Сокиряни, небайдужа, якій я тоді допомагав активно, ми були з нею однодумці, почала створювати цю що екологічну карту Сокирян. Себто усі смітники хаотичні. В місті Сокиряни усі точки, де збираються отруйна речовина, відходи, тощо повинні були лягти що на карту міста Сокиряни. Ця карта повинна була працювати цілодобово, поновлюватися, щоб Сокирянська громада бачила, що робиться в місті Сокиряни з екологією. Гарний був проект, людина думала, людина працювала, я тоді допомагав їй в міру своїх скромних сил, але, але проект почав працювати і зразу же заглох. Чому? Чому чиновники Сокирянської міськради, чому верхівка чиновників Сокирянської міськради не була зацікавлена в екологічній карті міста Сокиряни? Питання, чому? Може, вона щось знала? Може, проблеми екології міста Сокиряни пов'язані напряму з підвищенням захворювання в місті Сокиряни, а то й смертності. В один період в місті Сокиряни дуже була підвищена смертність. Може, чиновники Сокирянської міськради знають щось, то що ми, прості жителі, не знають. Уже другий рік я, як кажуть москалі, плотно займаюся проблемою сокирянської екології. Фактично, місто скоро буде мертве. Ми п'ємо отруєну воду. Недавно я показував злив мастила в річку Сокирянку, в Сокирянському яру, на який, до речі, поліція до сих пір не відреагувала на мою заяву. Сокирянська міськрада, відділ екології пані Якубина теж не відреагувала ні одного папера. Хоча я викладав відео, дзвонив на сто два.
Щось недобре коїться в місті Сокиряни з екологією. Недобре, недобре для нас. Нас, жителів міста Сокиряни, роблять ходячими трупами. Себто людина ходить, але всередині вона хвора і приречена на смерть. На смерть від зливу нечистот в ріку Соки-, в річку Сокирянку. Влада, поліція не реагує. На смерть від кроплення полів, садів ядохімікатами, яке не контролюється, хоча Сокирянська міська рада в дві тисячі дев'ятнадцятому році це була з одною з передвиборних обіцянок Василя Козака – контролювати кроплення. Нема контролювання кроплення. Себто смертний вирок усім жителям міста Сокиряни. Дорослим, дітям, стареньким. І знову громадськість мовчить. І знову громадськості байдуже. Ми хворі, не тільки хворі на здоров'я, а хворі байдужістю, байдужістю до нашого майбутнього, майбутнього дітей, сокирян України. До нових зустрічей! З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. Сокиряни, Чернівецька область.